У Мукачеві відбулися масштабні навчання для школярів з безпеки на воді. Учасників міської школи безпеки та інших присутніх навчали, як врятувати людину, яка тоне, та надати їй першу домедичну допомогу. Захід відбувся на базі басейнів ДЮСШ.
Ми сьогодні навчаємося правилам безпеки для всієї громади. Всі відпочиваючі мають можливість побачити, що таке безпечно відпочивати, адже якщо ти нехтуєш правилами безпеки, це може призвести до надзвичайної ситуації. Сьогодні школа безпеки відпрацьовує рятування потерпілого на воді. Також присутні рятувальники з нашого Мукачівського районного управління служби з надзвичайних ситуацій, які також інструктують, допомагають.
Школярка Андріана сьогодні у ролі рятівника. Дівчина допомогла умовному потопаючому, витягнула його із води та перевірила, у якому він стані. Ці вміння, каже, необхідні у житті, адже у випадку кризової ситуації вона знатиме, як потрібно діяти.
Сьогодні ми відпрацьовували рятування людей на воді та домедичну допомогу при утопленні. Якщо стануться такі ситуації в житті, щоб ми не розгубилися, знали, що робити при таких ситуаціях.
Крім того, школярам показали, як рятувати потопаючого за допомогою круга, мотузки або ж човна. Також розповіли про необхідність перевірити стан людини після порятунку з води і в разі необхідності провести серцево-легеневу реанімацію. Учасники школи безпеки змогли на спеціальному манекені спробувати, як проводити реанімаційні заходи.
На сьогодні це дуже важливо, і ми постаралися показати ці моменти, які можуть дати можливість кожному врятувати життя людині. Цей манекен має під'єднання до мобільного інтернету, і він показує, як правильно виконувати. Якщо недостатньо протискаємо грудну клітину, то він показує червоним кольором. Якщо достатньо, тоді зеленим. І людина має розуміння, чи правильно вона виконує це, чи ні.
Подібні навчання проводитимуть для школярів і надалі, адже ці вміння можуть допомогти врятувати життя.